Слава Ісусу Христу! Господь нам дав ще одну неділю, ще один день. По Його милості ми прожили ще один тиждень. І ми бачимося, і ми, ми тут разом. І це величезна Божа любов і милість до нас. Тому Господь не перестає нас благословляти, а ми не перестаємо Його прославляти. Тому давайте разом Його прославимо піснею номер сімнадцять. Отче, люблю і прославляю Твоє ім'я. Слава Тобі! Давайте помолимося. Господи, ми хочемо Тебе прославити. І все творіння, воно Тебе славить, вся земля, вона повна Твої, слави Твоєї, Господи.
І сьогодні хай буде прославлене Твоє ім'я за все, що ми маємо, за те, що Ти, ми є Твоє твориво, за те, що Ти турбуєшся про нас, за те, що Ти є такий великий і добрий, многомилостивий і люблячий Бог до нас особисто, до нашої країни і до всього людства. І Ти так полюбив нас, що Сина свого віддав. Господи, розуміємо цю величезну ціну. І дійсно, нехай буде прославлене Твоє ім'я в усьому, в усьому, не тільки сьогодні, не тільки тут дві години в тиждень, але щоб кожен день життя наше, наші поступки і все, що ми робимо, куди ми ходимо, куди ми їдемо, хай буде прославлене Твоє ім'я, ім'я нашого Спасителя Господа. Амінь. Амінь. Ми зараз заспіваємо ще одну пісню номер шість, яку, коли я був малий, то співали майже на кожному зібранні. Чи не знаю чому, але закінчували зібрання колись цією піснею.
Господи, хай буде прославлене Твоє ім'я, Тобі хвала, Тобі алілуя, тому що Ти з нами. Незважаючи на те, де ми знаходимося, незважаючи на те, що ми переживаємо, Ти з нами. Еммануїл, що в перекладі з нами Бог. І Ти, Господи, так потурбувався, що Ти завжди є присутній з кожним, хто пізнав Тебе, хто любить Тебе, хто служить і чекає Тебе. Слава Тобі за цей час, який ми маємо сьогодні в домі Твоєму. Амінь. Амінь. Сідайте, будь ласка, що вислухаємо спів хору про кожен дім. Так, в світі є багато таких приємних подій, і коли віруючі люди, вони... Є ще одна така подія, коли вони збираються разом. Нема різниці, чи який там цей дім, який він завеликий, чи там холодно, чи там тепло. Я був на Херсоні, в Херсоні на одному зібранні, а там реально там просто величезне приміщення, і постійно ти чуєш вибухи, і дуже, дуже такі, ну, немаленькі вибухи. Але люди збираються, і дім молитви він забитий, і просто люди просто одні сидять, одні стоять, і так, і таке відчуття, але люди збираються і славлять Господа. Тому місце, де збираються віруючі люди, і я люблю це місце, цей Божий дім, де збираються, де за мене моляться, де разом славимо Бога, де разом підтримуємо один одного.
Часто і радісно б'ється. Тут багато святих, ой, як добре нам бути в зібранні, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі. Щиро дякую всім, хто навчив мене Бога любити. Я буваю впаду, і як серце болить, знемагає, я до церкви йду, вона Бога за мене благає, вона Бога за мене благає. Тут багато святих, ой, як добре нам бути в зібранні, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Скільки радісних сліз, церква ніби небесна оселя, то духовного ліс, став сильнішим, міцнішим, ніж скеля, хто залишив Христа, і від Бога до церкви далеко, навертайся, душа, бо тобі приготовлене небо, бо тобі приготовлене небо. Тут багато святих, ой, як добре нам бути в зібранні, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і
Слава Богу за церкву Ісуса Христа. Ми зараз буде вивчення Біблії. Ми це робимо майже кожної неділі. Тому сьогодні у нас буде такий час. Я хотів би сказати про те, щоб ми могли ще помолитися, щоб Бог нам відкрив, що Він нам хоче нині сказати через своє слово, благословив вчителів, діточок, внуків, які теж вивчають Боже Слово. Це дуже важливо. Вчені сказали про те, що є відрізок часу в житті людини. Там від, від, від шести чи до десяти років, де просто ви можете вкласти цінності. І це буде триматися, і це буде, куди би ця людина не, не жила, де б вона не була, але те, що закладено в дитинстві, те, що закладено, або добре, або погане, воно, воно там буде. Тому помолимося, давайте помолимося. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам залишив своє слово. І це непогрішиме, святе, яке натхненне Тобою, яке дуже корисне. І воно корисне не тільки для того, щоб тішитися ним, воно корисне, тому що з нього можна навчитися. Воно корисне, тому що воно докоряє, тому що воно направляє. І воно робить багато ще інших дій для того, щоб Божа людина була досконалою, щоб була Божа людина до всякого доброго діла готова. І це робить Твоє Слово. Я молюся, щоб Ти відкривав нам своє Слово, щоб ми могли його зрозуміти. Я молюся за вчителів і проповідників, які будуть сьогодні передавати Твоє Слово. Господи, дай нам розуміння і хочемо жити по Твоєму Слову. Молимося в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Сідайте, будь ласка. Отже, у нас недільна школа. Якщо ви прийшли з дітьми, з внуками, можливо, ви вперше, тому всі діти, вони там йдуть в нижній зал, там є класи, вони мають вчителів, можете спуститися з ними, подивитися, оприділити, куди, де би вони побули і послухали Боже Слово.
А ми, нам треба знайти теж книгу, яку ми вивчаємо. Пам'ятаєте, яку ми книгу вивчаємо? Книга об'явлення. Так, хтось сказав, ви дуже, дуже сміливі віруючі люди, таку важку книгу вивчали. Ми просто не сміливі, ми просто мусимо. Ми так розпочали, та й не скажемо, Господи, вже ну, щось будемо легке. Книга об'явлення. Так.